Добрий день, любі діти! Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчати. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, а про що ця лічилочка? Ми з вами продовжуємо вивчати чудовий, загадковий та далекий космос. Космос – це давня мрія багатьох хлопчиків. Раніше ця мрія була недосяжною, а сьогодні космонавт – це відома професія. Минуло багато століть, перш ніж людство знайшло спосіб подолати земне тяжіння і піднятися в космічний простір. Давайте згадаємо з вами казки і легенди, на чому літали казкові герої. У ступі, на килимі літаку, на ядрі, на орлі. Ще кілька століть тому ніхто навіть і не здогадувався, що найзручніший транспорт для перельотів – це ракета. Щоб створити першу ракету, знадобилося працювати вченим, інженерам, льотчикам та робітникам. Ракета в перекладі з італійського означає веретено, тому що за формою ракета схожа на веретено. Вона довга, обтічна, з гострим носом. Ракети людина винайшла давно. Їх придумали в Китаї, щоб робити феєрверки. А трохи пізніше почали будувати для виведення космічного корабля і дослідження космосу. Сьогодні пропоную вам сконструювати ракету. Для того, щоб зробити ракету, нам знадобиться паперовий стаканчик, круг будь-якого кольору, у мене жовтий. Далі ілюмінатори, це віконця, я їх теж вже вирізала, і стабілізатори. Що ми робимо? Беру ножиці і роблю три надрізи. Так, ось так. Тепер візьмемо круг, складемо його навпіл. Тепер іще раз навпіл. Розгортаємо його і одну із сторін ріжемо до лінії згину. Діти, ось розрізали, а тепер нам треба зробити конус. Дивіться, ось так. І склеїти його. А тепер, дітки, з'єднаємо деталі ракети. Корпус майже готовий. Тепер ми візьмемо кружечки малесенькі. Це віконці, які називаються ілюмінатор, і приклеїмо їх.
Для того, щоб закінчити нашу роботу, візьмемо трикутнички і вставимо в розрізи. Наш Всесвіт – це величезне поле для вивчення. З плином часу людство все більше буде дізнаватися цікавих фактів про космос. До побачення!